Кількасот учасників зареєструвались та взяли участь у фізкультурно-оздоровчому заході «Бердичівський забіг». Ранок суботи любителі руху, бігу та активного способу життя розпочали із розминки на площі Центральній.
Я запрошую людину, яка зараз вас всіх запалить своєю енергією, а ваші тіла своїми рухами, які треба буде повторювати. Це Олішевська Юлія! Дайте їй шуму! Так, Юлічка, вони ваші, забирайте. <laughs> Посміхаємось всі максимально активно, тому що нам треба відправити дощ в іншу. Це Бердичів! Тягнемо, тягнемо.
Дорослі і діти, спортсмени і любителі спорту, починаючи із віку немовляти аж до поважних за сімдесят, стали учасниками заходу, організованого державною установою «Агенція масового спорту України» за підтримки Міністерства молоді та спорту.
Кожним е, роком все більше і більше учасників додається, тому що це популяризує. е, І люди хочуть займатися цим видом спорту, як біг, і долучаються ті люди, які ще вагалися, і вони вже більше і більше полюбляють цей вид спорту.
У програмі заходу забіги на різні дистанції – сто, триста та п'ятсот метрів долали наймолодші – діти. Дорослі реєструвались на дистанції один, п'ять та десять кілометрів. п'ять тисяч метрів було для любителів скандинавської ходьби.
Це дуже популярно. Я сам займаюся теж скандинавською ходьбою. Це дуже допомагає ветеранам, так як на протезах теж відновлюватись. Це дуже, ну, мені це дуже допомогло. Я думаю, щоб це взяли ветерани приклад, щоб вони займалися теж скандинавською ходьбою.
Забіг, кажуть учасники, це можливість кожного займатися фізичною активністю, незалежно від віку, фізичної підготовки чи соціального статусу, адже участь у ньому безкоштовна.
Багато забігів по Україні вони є платні, не кожен може дозволити. А це агенція масового спорту, новостворена, колишня це «Спорт для всіх», дає там таку чудову можливість, щоб ми прийняли участь і перевірили свою витривалість.
Мета забігу – популяризація масового спорту, відновлення внутрішнього балансу та психоемоційного здоров'я.
Спорт доступний, що кожна людина може перевірити себе та пробігти, що біг – це легко.
Хтось прибіг швидше, комусь потрібно було більше часу, проте у результаті кожен із учасників лишився переможцем, адже поборов лінощі, страх та навіть і самого себе, коли вийшов із зони комфорту та здолав дистанцію під легеньким дощиком.